Щороку Херсонський державний аграрно-економічний університет проводить День відкритих дверей вдруге в Дендропарку Кропивницького, куди заклад було релоковано з Херсона у 2022 році. Традиції не змінюються. День відкритих дверей розпочали скіфські барабанниці, які стали за роки брендом освітнього закладу, що нещодавно відзначив 150-річчя заснування. До всіх учасників звернувся ректор вишу.
Шановні педагоги, батьки, всі-всі, хто сьогодні на дні відкритих дверей в Херсонському державному аграрно-економічному університеті. Нам дуже приємно всіх вас бачити, що ви знайшли час, можливості бути сьогодні на цьому святі.
Ректор представляє деканів п'яти факультетів, відповідаючи на питання присутніх, розповідаючи про відомих випускників, демократичні основи в закладі, міжнародну співпрацю вишу. За останні 3 роки близько 100 студентів мали європейську стипендію.
І в межах академічної мобільності наші студенти відвідують Київський університет і протягом семестра щомісяця отримують 800 євро. Далі у нас були проекти з різними міжнародними фондами. UHPDP, наприклад, в межах дуальної освіти наші студенти отримують 8 тисяч гривень. Тому, я думаю, це цифри доволі привабливі для майбутніх студентів.
На заході присутні старшокласники Херсонської і Кіровоградської областей.
Ми маємо досвід співпраці із Херсонським аграрним університетом, так як наші випускники минулих років навчаються у цьому навчальному закладі. Тому наші учні виявили бажання приїхати знову і все ж таки побачити всю роботу університету, скажімо так, зсередини і побачити, які є факультети, які є можливості в даного університету.
На дні відкритих дверей кожен факультет демонструє свої здобутки, експозиції, проходять майстер-класи. Спортсмени демонструють свої досягнення. Також всіх пригощають смаколиками.
Школярів зацікавили багато майстер-класів, бізнес-ігор. Сфера гостинності причастовувала всіх морозивом, показувала свою локацію щодо правильності сервірування столів на різні заходи. Я запрошую всіх абітурієнтів, запрошую майбутніх вступників до нашого університету.
Біолого-технологічний факультет вишу цього року відзначатиме столітній ювілей.
Готуємо висококваліфікованих спеціалістів по трьом напрямках: тваринництво, харчові технології та ветеринарія. Запрошуємо до нас на навчання здобути конкурентноспроможну освіту та мати гарну роботу і гарну, перше, саме головне, гарну зарплату.
Відвідувачі роблять світлини біля стендів з викладачами, цікавляться доглядом за тваринами. Учасників заходу цікавить і те, що відбувається на різних локаціях, і на сцені, де проходить концертна програма.
Дуже позитивно, дуже багато емоцій, багато цікавих факультетів і напрямків. Ми відкрили для себе багато нового.
А ось ліцеїст Домінік цікавиться перспективами професії агронома.
Я мрію стати агрономом. Нас запросили сьогодні на аграрно-економічний Херсонський університет, і мені дуже сподобалось. Так я спілкувався з викладачами, мені сподобалось. Я думаю вступити.
Агрономічний факультет один з найстаріших, популярний серед майбутніх абітурієнтів.
Вразила допитливість вступників. Дуже багато було запитань з приводу комах, які ми принесли сьогодні показати. Роздивлялися зразки міні-техніки, дрони, розсаду, яку ми пропонували, мікрозелень. Все це дуже цікаво. До речі, ми сьогодні ділилися навіть посадковим матеріалом.
Біля експозиції факультету архітектури і будівництва відвідувачі уважно слухають викладачів, беручи участь у різних дослідах. З післявоєнним відновленням зруйнованих споруд випускники працюватимуть у багатьох перспективних напрямках в країні.
Запрошуємо вас на факультет архітектури та будівництва отримати якісну, перспективну інженерну освіту, яка забезпечить вам успішне і стабільне майбутнє.
Кожен охочий міг поласувати херсонською юшкою, якою пригощали на експозиції від факультету рибного господарства та природокористування. Факультет займає лідируючі позиції у своєму сегменті навчання студентів для економіки України.
Ми є лідерами сучасного риборозведення, ландшафтного дизайну, аналізу екологічних проблем півдня, а вже й центру України. Отже, приєднуйтесь, і ви будете актуальними на ринку праці.
Спілкуються з майбутніми абітурієнтами і представники Скадовського аграрного фахового коледжу.
Кожен день думаємо про те, хто нас годує, хто нам щось готує на стіл. І тому саме цими питаннями займаються аграрії. Я запрошую всіх абітурієнтів, випускників поступати в наш учбовий заклад. Тим більше, що ми являємося структурним підрозділом нашого університету. І дуже добре, коли наші випускники вступають і далі навчаються в Херсонському державному аграрно-економічному університеті.
Дарина вже другий рік навчається у Херсонському державному аграрно-економічному університеті. Говорить про переваги вишу.
Я дуже люблю наш колектив. Він дуже дружній. Я запрошую всіх навчатися. Я бачу, що цей університет став релокованим в нашому місті, і мені здається, що це найкращий вибір.
Вже розпочався етап реєстрації кабінету вступника. З цим питанням та іншими допоможуть у приймальній комісії вишу.
Звертайся до нас, приймальна комісія працює кожного дня, і ми запрошуємо на навчання саме тебе.
Херсонський державний аграрно-економічний університет – провідний заклад вищої освіти півдня України.